Всім привіт! У нас тут така зима настала. Сніги випали. Ну, сніг такий не є дуже глибокий, сантиметрів 20, може 20 з лишнім. І ось я вирішив перший раз цього року завести мотоблок. Це вже у нас 23 рік. Це як я вон тракторець загнав після осінньої оранки. Так я його і не заводив. Так він мене тут в стодолу загнав його. А як гаража нема, вон ще колеса з глиною осінньою, минулорічною. Ось і хочу зараз його завести. Залив вже гарячої води в нього. Ще ні разу не пробував заводити. Зараз буду його заводити і пробувати виїжджати.